Наталія переїхала до Чернігова із Запоріжжя, яке щодня під ворожими обстрілами. Мала досвід, тому ризикнула відкрити власну справу в новому для себе місті. Починати з нуля було складно.
На початку було дуже важко, бо ти переїжджаєш, ти залишаєш все своє життя десь, ну, ти розумієш, що ти туди не повернешся. Я все своє життя знаходжусь в медицині. І довгий час навіть працювала, ну, певний час, скажімо так, працювала в клініці пластичної хірургії, тому мені дуже цікаво було розвиватися саме в цьому напрямку. І вибрала косметологію я ще в дванадцятому році. Переїхавши сюди, вирішила, що я не хочу працювати на когось, а хочу все ж таки розвиватися сама. Тому, ну, так, вибір, який вже був зроблений давно, але реалізацію я почала саме в цьому місці. Основною допомогою для мене була підтримка мого чоловіка.
Наталія скористалася програмою «Грант» для ветеранів та членів їх сімей урядового проєкту «Є робота». Нещодавно стала переможницею. Вдячна також працівникам обласного центру зайнятості, які допомогли. За умовами гранту Наталя купить нове обладнання і має працевлаштувати двох працівників.
Я вибрала для себе це апарати мікроголкового ер еф, які працюють і не тільки як колагеностимуляція, ну, для колагеностимуляції, а також з такими проблемами, як пігментні плями, гіпергідроз і атрофічні рубці, і рубці постакне. Мене більш зацікавило навіть питання з приводу рубців. Звісно, це не пігулка, яка купив апарат, поставив і все буде добре. Треба і закрити всі проблеми, всі там дефіцити, які є у людини, плюс супутні захворювання, це, це також треба буде, ну, до уваги приймати. Але апарати дуже хороші. Ще, чесно кажучи, я вибираю деякі фірми, який буде більш підходити для моєї роботи, той я і буду купляти. Це апарати для ер еф-ліфтингу.
Військовим та переселенцям Наталія за свої послуги робить знижку п'ятдесят відсотків. Каже, що участь у державній програмі «Порятунок для малого бізнесу» в складних умовах війни.
Це дуже необхідно для того, щоб була легалізація всіх справ, які ми ведемо, щоб платилися податки. Бо втіхою, в чорною працює дуже багато людей, але це для нашої економіки ніяким плюсом не виходить. Тут і працевлаштування йде як обов'язкове двох людей, тому за них я також буду платити податки.
І так як є е, першочергово ця фінансова допомога, це зробити буде набагато легше. Тому я, я вважаю, що дуже, дуже необхідні такі гранти, як підтримка для малого бізнесу.
З початку дії програми з квітня двадцять третього року двадцять п'ять жителів Чернігівщини скористалися грантом для ветеранів та членів їх сімей для бізнесу. Схвалені проекти передбачають створення в області п'ятдесяти восьми нових робочих місць.